З приводу того, про що ви говорите, якою має бути перемога, я, да, я пригадую посили Мельничука, но Мельничук, він у нас взагалі специфічний, він такий трошечки критичний до всього, назвемо це так, і е, негативно до багатьох речей ставиться, йому постійно хочеться більше, але, ну, однозначно перемога – це вихід на кордони. А далі те, про що говорить Назар, ну, поки існує армія Росії, ну, якби я погоджуюсь абсолютно, вона буде нести небезпеку. Що треба робити? Ну, історія вже знає, як історик зараз просто нагадаю, що, ну, наприклад, коли демілітаризували Японію, армія у них доволі, ну, зараз вона вже там трошки інакше виглядає, але їй було заборонено мати армію. Коли в окупаційних зонах нацистської Німеччини ставили адміністраторами окупаційних, <laughs> ну, це окупація за великим рахунком, адміністраторів американських, англійських, французьких, ну, це ж все спрацювало, правильно? Тому не треба тут вигадувати велосипед за великим рахунком. Є досвід. Я не знаю, як, правда, світова спільнота з цим викликом може справитися, тому що ж оці російські наративи про те, що Росію неможливо завоювати, Наполеон йшов, не дійшов, Гітлер йшов, йшов, не дійшов. Якщо їх розділити просто на от ці угодія, е, як називається, е, і кожному дати років на десять адміністрацію, яка буде керувати цими зонами, все це можливо зробити. Ядерна зброя, да, страшна. Ну, реально, там же ж хер поймеш, хто що контролює і, і, і де вона. Я, я не виключаю, що вони ядерну бомбу можуть продати якомусь Таджикистану, умовно кажучи, а ну, зараз від фонаря ніякого, нічого я до Таджикистана не маю. А, от, або Пакистану, або Ірану, або своїм друзям-корейцям. А, от. Ну, це єдиний вихід, який є. Чи він здійсниться? Ну, це велике питання. Отам от коли, ну, зрозуміло, там ми показували перші кадри, Назар назбирав відео, там, де ми так і до Москви дійдемо. Я не знаю, чи це буде. Хоча е, оцей недопутч Пригожина, в принципі, підтверджує, що до Москви можна дійти буквально за сім днів, е, тому що так це працює. А, а хто дойде, яким чином, ну, зараз більше питань, ніж відповідей.
Тепер я. Так?
Ну, справді так. О, давай, давай.
Давай. Я е, частково можу сполучити тепер все докупи, тому що я намагаюся е, мислити логічно і безсистемно. Та? Е, дійсно, для нас, ну, перемога, вона багатоетапна. Так, вийти на кордони дев'яносто першого року – це, в принципі, е, фіксація того, що Україна відновила свою територіальну цілісність. От це у нас в цьому є в суспільстві консенсус. Не вийти на кордони там, на межі там двадцять четвертого лютого двадцять другого року, коли були там оця ел ен ер, де ен ер, таке, знаєш, як пухлина там на Сході, і окупований Крим. Вийти на ці кордони – це не є перемога, це сто відсотків. Ну, тобто, в принципі, всі розуміють, що треба відновити територіальну цілісність, яку треба було відновлювати з чотирнадцятого року, коли почалася окупація цих земель. А питання вже другорядне, хто нестиме відповідальність. Чому другорядне? Тому що зараз ми їх і не знайдемо і навряд чи посадимо на лаву підсудних. Хто несе відповідальність за, в принципі, за бездіяльність в Донецьку і в Луганську, коли окуповувалися там і обласні адміністрації ес бе у, а такі люди є з українського боку, хто винен в тому. Губарєва коли спіймали, відпустили, хочу нагадати. Чому не пручалися в Криму і не стріляли, і не опиралися так само зухвало? Можливо, це б і не мало ніякого наслідку, але, знаєш, на Тузлі, коли побачили, що ми опираємося, ну, коли була Тузлинська ця історія, в дві тисячі третьому, здається, році, та, то вони припинили це робити. Ну, тобто, їм треба показувати одразу пістолет, зуби і давати по морді. Цього, цього не зробили. Хто в цьому винен? Мені здається, відповіді вони лежать на поверхні. Хто в цьому винен в чотирнадцятому році. Далі вийти на кордони, все правильно. Але далі українська перемога, вона багатоетапна, і тут уже потрібна позиція наших західних партнерів. Так, дійсно, треба буде встановлювати демілітаризовану зону на території Російської Федерації по кордону України. Це от всі відомі вам області, фактично колишні українські землі. Та, це Білгородщина, Воронежчина, там, Брянщина, Курщина, Орел, це так само Кубань, Ростов-на-Дону, це все от зрозумілі речі. Та? Після цього дійсно без падіння Москви, без капітуляції Москви, без підписаних документів про капітуляцію не можна буде вважати, що це постійна перемога. Це буде перемога України, але заспокоюватися не можна. Тобто є другий етап, що треба зробити, в, очевидно, союзникам і, або міжнародній спільноті, яку ми зараз ООН можемо розмазати, його не існує. Ніяких там міжнародних інституцій, О Б С Є, там Червоний Хрест, все це не існуючі структури. Тобто їх треба буде створювати наново, можливо, на базі Рамштайну. Що ж нам з цим робити? Дійсно, Захід сситься стосовно ядерної зброї, але без цього теж не буде вирішення питання.
Це зони впливу, це розтин імперії, подивіться. Ми говорили, як, в принципі, от ці, ну, Росію, Росію, як встановлювати там, ну, як в Німеччині, все правильно Олександр говорить, або як в Японії. Це зовнішнє керування, це приведення до ладу, це не знищення фізичне цих людей. Ні, ну, ми ж не, не такі от, не, не такі люди, людожери, як Путін, та? Але це все треба дефрагментувати. А стосовно ядерної зброї, то Путін уже це зробив. Він не Таджикистану, так Білорусі віддав. Я не бачу великої різниці. Розмістив, не, ні, нікому не показують ці ядерні ракети, тому що величезне питання, в якому, в якому стані в Росії ядерна зброя, чи вона взагалі існує, чи це все лякалки, тому що випробувань то не відбувалося вже багато десятиліть, саме ядерної зброї. І, але, тим не менше, така гіпотетична загроза, вона існує, і треба враховувати як загрозу. І денуклеаризувати Росію – це теж такий фактор, який необхідно, необхідно такий крок зробити міжнародній спільноті, в першу чергу євроатлантичній, тому що це становитиме постійну і екзистенційну загрозу для існування людської цивілізації. Я чогось не бачив ні разу, щоб президент Сполучених Штатів, незалежно від прізвища, казав, а ми зараз як йобнем по Москві ядерною ракетою. А Діма Медведєв це робить постійно. Ну, продер очі і сидить і починає, значить, свою ядерну їлду діставати.
Ну, Діма Медведєв своїх...
Не знаємо, існуючу, не існуючу. От, і це от три, три...
Тут же ж просто, тут же ж просто ще нюанс, що ядерна, ядерна єлда, так би мовити, ну, яка існує в голові Медведєва в цих хворих фантазіях, вона ж за великим рахунком у мене, у мене отут от за стінкою вироблялася, і треба розуміти, що останні ракети, які були вироблені, це, здається, вісімдесят дев'ятий рік. А, от, і, а, а зараз який рік? дві тисячі двадцять четвертий. От можете собі уявити, в якому воно все в стані. Можливо, що ще дороблялося на початку дев'яностих, я не готовий е, говорити, але ну, це, це просто оболонка якоїсь ракети, в якій є ядерний заряд. Чи він спрацює, чи він не спрацює, нікому не відомо, і йому сорок років. Ну, якби...
Саме так, я просто кажу про поетапність. Тобто без е, остаточного викорінення оцього новоявленого російського нацизму, а це нацизм, ну, всі кажуть фашизм, фашизм – це трошки інше явище, там, чи ж знає, там, з історичної точки зору, це ксенофобія плюс, яка просто в шаленому ступені, тобто це ненависть на підставі несприйняття інших національностей або ставлення до них як другорядне. Ми, здається, це вже, вже слухали, і це видно з, з, з усієї риторики. Ну, Вони кажуть, ми, ти братський народ, але одночасно ти чурка, або ти хохол, або ти бульбаш, або е, мамалижник, або, або хто інший, шпротаєт і так далі. Ну, тобто вони не поважають інших людей в світі. І отут от Ілон Маск, це улюблений е, персонаж Назара, його друг, можна сказати, е, просто вже давнішній. Е, Ілон Маск каже, що Путін не збирається здаватися, капітулювати. Тобто треба прийняти його умови, і для того треба пожертвувати Україною, війна скінчиться. Ну, Ілон дурачок, ну це вже зрозуміло, просто без довідки. Йому треба звернутися до лікаря, як разом з Медведєвим, між іншим, можна, можуть прийти на прийом, тому що там єврокомісар від Угорщини так і сказав, вам треба ментальне здоров'я поправити, пане Медведєв, щось, щось не так пішло. Чому? Тому що, якщо з такої логіки виходити, ми вчора це говорили в програмі ю ес ей плюс ю ей, з логіки Маска, тоді весь світ має здатися перед Путіним, бо він не збирається капітулювати. Просто всі змиріться з тим, що Путін буде головним гопніком на планеті. Віджимати у вас гроші, зброю, природні ресурси, нищити ваших родичів, вас самих. Ну, і оце має усвідомити світ. І тоді оці всі поетапності, вони цілком реально їх втілити в життя. От на, насправді. Але це значить перезаснування, в тому числі Організації Об'єднаних Націй. Абсолютно бездіяльної організації, імпотентної, з цим абсолютно ідіотським інструментом Рада безпеки ООН, яка нічого не може зробити, тому що там голов, головний такий гопнік, який накладає вето на всі рішення. Тобто це все перезаснування, таке вже було в історії, і, очевидно, це перекреслення абсолютно світового або міжнародного права, порядку.
Ну, і
Тобто це повторення Ялтинської конференції, можна знову повторити в Ялті, там, де знову встановити правила загальної гри для всіх. Очевидно, що О Б С Є тебе, себе теж вичерпало з Гельсінським актом сімдесят шостого року. Все це вже не, не працює. Це все зруйнувала Російська Федерація, так звана, власними руками. І окрім виходу на кордони дев'яносто першого року, це перезаснування світового порядку. Росіяни теж цього хочуть, але вони хочуть нав'язати свої правила. А ми маємо нав'язати з нашими західними партнерами свої правила, очевидно, загнати цю скажену крису або пацюка не те, що в глухий кут, а в клітку або мишоловку. І все, і там уже зв'язати і стратити головних рушіїв цього процесу. Безжалісно стратити, насправді. Все.
ну, з приводу стратегічного порядку ще не треба забувати про Китай, а це трошечки складніше, ніж знищення Росії.
Риторика Китаю, Саня, риторика Китаю дуже проста. Китайці, вони стрімголов не летять кудись. І вони, ти подивись просто навіть на риторику зустрічі Сі Цзіньпіна і Байдена, вони говорять, давайте ми житимемо мирно, типу домовляємося, що ми глупості не робимо, давайте торгувати. Вони думають завжди про гроші. Це абсолютно нормально.
Вони ж не кажуть, ми зараз, ну, це тільки Кім Чен Ин, та, він може сказати, от ми їбанем, блядь, по Вашингтону ядерною ракетою. От, дослівно фактично. Я просто з корейської не вмію перекладати, здається, там матюки були. От, і... А Китай не говорить, а давайте ми йобнемо по Вашингтону. Ну, тобто, типу, ну, окей, ядерна зброя – це зброя стримування, та? Що де треба сто п'ятдесят разів подумати перед тим, як робити необачні кроки. І Україні теж, очевидно, треба відновити свій ядерний потенціал, але це узгодити з нашими західними партнерами. Саме тактичною ядерною зброєю, не стратегічною, щоб вони не лякалися. Це якщо Росію не поділять, то нам точно потрібно відновлювати ядерний статус. Я, ну, я, я серйозно кажу, абсолютно. Чому можемо, можемо це зробити? Ми можемо. У нас технологічно Україна може це зробити. Але це таке, що не приховаєш десь. Ти не можеш там десь, вибачте, десь в Білій церкві, в підвалах робити ядерну зброю. Це процес буде дуже очевидний. І це ти наражаєшся на небезпеку. Бо ізраїльтяни, вони зібрали свою ядерну бомбу, офіційно не сказали, десь під землею, але вони її до кінця не дозбирали. Тому, якщо б вам було цікаво, це можна на Ютубі знайти освітні ролики, які вам розкажуть, наскільки складним є створення ядерної зброї так, щоб вона в тебе не вибухнула в руках. Ну, це так умовно. Так що там, там знайдеться баланс. У Китаю риторика не войовнича, вони тільки про Тайвань так говорять, але ти ж розумієш, що, ну, тобто, що на терезах. Тобто Тайвань – це Сполучені Штати, ну, автоматом. От, і плюс виробництво мікрочіпів на Тайвані. Там Штати зараз переносять виробництво, але це найбільший виробник мікрочіпів в світі. Це теж треба враховувати. Економічні там якісь фактори, корисні копалини, про які говорить Трамп. Але це ми зараз дуже в таку глибоку геополітику заліземо. І точно, що це буде стратегія, але вже сьома версія, в яку я почну грати онлайн, не зупинюся, а вона, цивілізація затягує, можна там тиждень грати, не відходячи від комп'ютера, і, і ночами не спати.